На телеканалі НТК інформаційні підсумки вівторка, 12 березня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. З питаннями щодо виборів звертайтеся у відділ ведення реєстру виборців, який працює без вихідних у ратуші на третьому поверсі.
Якщо він знає, що він виїжджає за кордон і має відповідні якісь документи, що він виїжджає за кордон, приходять теж до нас виборці, і ми їм міняємо, тимчасово надаємо право голосувати за кордоном за їхнім бажанням.
У Коломиї розпочне діяти приватні католицька школа та садочок.
Це свідчить про те, що церква і миряни, віруючі люди, дивляться вперед.
П'ядицький ліцей став переможцем конкурсу Zero Waste School.
Наша школа вже другий рік активно реалізує власний проект «Чиста школа».
У Коломиї відкрили виставку Михайла Дейнеги.
Це була моя мрія навіть приїхати в Коломию і представити свої роботи.
А тепер про це та інше більш детально. Порядок тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси виборця. Як виборцю перевірити інформацію стосовно свого включення до Державного реєстру виборців? Відповіді на ці та інші питання можна отримати у відділі ведення реєстру виборців, де він розташований, який режим роботи та про основні обов'язки фахівців відділу розкажемо у сюжеті.
Відділ ведення реєстру виборців працює у Коломийській міській раді. 32-й кабінет розташований на третьому поверсі у ратуші. Тут є два фахівці та керівник Петро Данилейчук.
Основні завдання відділу – це якраз на вибори, підготовка, видача попередніх уточнених списків виборців, друк запрошень виборцям, ну і відповідно між виборчими процесами підтримка в актуальному стані реєстру виборців міста Коломиї.
На цьому етапі у відділі допрацьовують відомості періодичного поновлення отриманих даних про мешканців і розпочинають роздруківку попередніх списків виборців та запрошення.
Проблеми в нас по роботі – це те, що суб'єкти, які нам подають інформацію про виборців, не володіють в повній мірі про 18-річних, мається на увазі дітей, яким виповнюється 18 років. І я би якраз хотів, можливо, звернутися, щоб вони всі молоді люди мають смартфони і тому подібне. Дуже просто перевірити, чи є вони включені в списки виборців, звернувшись до сайту drv.gov.ua.
Там прямо буде надана відповідь, навіть на яку дільницю ця людина може йти і голосувати. Буде відповідь, що відсутні в реєстрі. В принципі, ми бачимо цю за кожен день інформацію, хто звертається, у кого якісь є проблеми. Робимо відповідні запити в служби. Але так як я кажу, що вони деколи не володіють інформацією, бажано, щоб такі виборці прийшли до нас з паспортом, і ми тоді його включимо до списків виборців.
З такими заявами у відділ можна звернутися ще до 25 березня. Наразі найбільш актуальне питання, з яким приходять коломияни, це тимчасова зміна місця голосування.
Якщо він знає, що він виїжджає за кордон і має відповідні якісь документи, що він виїжджає за кордон, приходять теж до нас виборці, і ми їм міняємо, тимчасово надаємо право голосувати за кордоном за їхнім бажанням. Так само є можливість звернутися по такому питанню в Міністерство закордонних справ або ставши на облік в консульській службі. Є у нас в Коломиї студенти, які вчаться в Польщі, у Львові, наприклад, і тому подібне. Ну, є виборці, які до нас приїжджають, є переселенці. От, вони приходять до нас з заявами, і ми їм оформляємо. Чекаємо, в принципі, великого напливу після формування дільничних виборчих комісій. Всі члени дільничних виборчих комісій мають право до нас звернутися теж про зміну місця голосування тимчасове за місцем роботи комісії.
Відділ так само отримує інформацію і від медичних закладів та Департаменту соціальної політики про людей, які мають вади зі здоров'ям. На основі цих даних ставиться відмітка про осіб, які не можуть самостійно пересуватися, і вона буде надрукована у списках виборців. Ці люди зможуть проголосувати вдома. Керівник відділу роз'яснює, чому є випадки, що після смерті людини на її адресу все ж приходять запрошення на вибори.
Бувають випадки такі, що якщо люди померли ще до створення Державного реєстру виборців, бувають такі випадки, є, і люди приходять до нас, але не можуть надати ніяких документів. Ми буквально після кожних виборів опрацьовуються списки виборців, по яких є, там робляться відмітки, що люди померли. І ми опрацьовуємо ці списки, цю інформацію, надаємо запити в РАЦ. РАЦ, на жаль, нам відсотків на 30 підтверджує цю інформацію, а все-таки 70% лишається непідтвердженою інформацією про смерть.
Якщо виникають запитання, у відділ ведення реєстру виборців можна звертатися щодня, відтепер без вихідних.
Перша приватна школа у Коломиї запрацює 1 вересня. Це буде католицький освітній заклад, яким опікуватиметься благодійний фонд «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Окрім школи, тут повноцінно діятиме і дитячий садок. Наразі готують приміщення до початку навчання та вже підбирають персонал і очікують заявок від батьків на вступ дітей у приватний навчальний заклад. Ми вже оглянули приміщення та дізналися усі деталі роботи майбутніх садочка та школи. Католицькі школа і садочок імені святого Папи Івана Павла II – це освітній заклад з християнським нахилом. Тут виконуватимуть не лише державні освітні стандарти, а навчатимуть дітей бути справжніми християнами та патріотами, розповідає владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василій Васюк.
Навчати дітей християнства – це є найбільше добро з цілого світу. Це свідчить про те, що церква і миряни, віруючі люди, дивляться вперед, дивляться на перспективу, на навчання дітей. Діти є майбутнє нашого українського народу, нашої церкви.
Приміщення, що на вулиці Івана Франка, 39 у Коломиї, Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви отримала у 2011 році. Колись тут було місцеве управління освіти, розповідає головний освітянин міста Любомир Бурдун. Він втішений, що і тепер будинок не втратить освітнього призначення і тут навчатимуть маленьких коломиян.
Це дуже добре, що у нас в Коломиї відкривається приватна школа, тому що це дає додаткову можливість для дітей отримати більш якісну освіту.
А ще, крім більш якісної освіти, приватні школи, на відміну від загальноосвітніх, можуть обійти чимало бюрократичних перешкод. До прикладу, тут можуть оголошувати конкурс на вступ, легко впроваджувати інноваційні методи навчання. Однак все ж освітня програма у закладі повинна відповідати державним стандартам, пояснює Галина Луцак, методист початкової освіти інформаційно-методичного центру управління освіти. Підпорядковуватимуться майбутні католицькі школи і садочок управлінню освіти.
Це буде школа повного робочого дня, коли діти будуть навчатися у нас і відпочивати, і мати різні секції, різні заняття протягом цілого дня.
У католицький садочок планують набрати 3 групи діток від 3 років. У кожній по 20 осіб, 10 хлопчиків та 10 дівчаток, розповідає отець Сергій Триф'як, директор місцевого «Карітасу». Увесь другий поверх приміщення – це буде садочок. Його облаштували, керуючись вимогами сучасності та державним стандартом, як і перший поверх, де буде початкова школа, запевняє отець Сергій Триф'як.
Замінили в будівлі все, що могли замінити, та крім несучих конструкцій і перекриттів, Там ми повністю замінили всі комунікації, електрику, воду, каналізацію, все. Практично ми залишили тільки стіни.
Також вже оголошено набір на вступ у перший клас. Тут зможуть навчатись 20 дітей. Зараховуватимуть на навчання на конкурсній основі. Усі охочі можуть принести свої заяви у приміщення Карітасу, що на вулиці Гетьманській, продовжує отець Сергій Треф'як. Також свої заяви можуть подавати педагоги, які хочуть працювати у приватній школі.
Шукаємо людей, котрі будуть практикуючими християнами, тому що, власне, ми є католицькою школою, маємо певні так само стандарти католицької освіти, котрі діють у цілому світі, не тільки у нас там.
Усі роботи вдалося зробити завдяки фінансовій підтримці закордонних донорів Карітасу, каже отець Сергій. Допомогли і місцеві благодійники та влада.
Це другий отакий навчальний заклад, який, думаємо, що переросте, бачимо плани, що це буде не тільки дитячий садочок, але й католицька школа. Дуже хороша ідея, дуже хороша перспектива. І знову ж таки, це є, як на мене, своєрідним символом єдності міста, громади, церкви, те, чого нам довший час бракувало.
Приватна католицька школа для Коломиї і Прикарпаття – доволі новий досвід, яким вже зацікавилися представники Карітасу із Краматорська, розповідає депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Станіславський.
Ми будемо перші, всі разом докладемо всіх зусиль. Є на то Божа воля і Божа ласка, я думаю.
Сказати, скільки коштуватиме навчання у закладі, поки не можуть, адже цього року вперше у державному бюджеті передбачили субвенцію на фінансування приватних освітніх установ. Саме від її розміру залежатиме вартість навчання. Більш детально ознайомитись з роботою майбутнього закладу батьки зможуть під час дня відкритих дверей, який тут проведуть 4 квітня. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події НТК. Наші серед кращих. П'ядицький ліцей імені Степана Мельничука став переможцем конкурсу Zero Waste School. Проект спрямований на сортування відходів у школах та громадах. Переможцями конкурсу стали 7 навчальних закладів Івано-Франківщини. Серед них, власне, й П'ядицький ліцей.
Мар'яна Демидюк – голова учнівського самоврядування П'ядицького ліцею. А ще дівчина – одна з ініціаторів запровадження в школі та громаді сортування сміття. Переконана, вирішення проблеми забруднення екології якраз на часі.
Наша школа вже другий рік активно реалізує власний проект «Чиста школа». А саме я зайняла третє місце на обласній олімпіаді з екології. Але учні не до кінця усвідомлюють потрібність такого проекту. Вони нехтують правилами роздільного сортування сміття. Нам директор школи розповів, що є такий проект Zero Waste School.
Від фонду Кличка якраз по роздільному сортуванню сміття. Це нас дуже зацікавило, і ми вирішили прийняти в ньому участь. Зараз дуже поганий екологічний стан у світі, в країні, взагалі в громаді. Адже треба не тільки вчити в школі, звичайно, учнів навчити, адже якщо учні будуть закликати цього своїх батьків і батьки учнів, екологічний стан покращиться.
Ініціативу навчитися сортувати сміття та показати приклад своїм односельцям підтримали активні учні П'ядицького ліцею. Діти кажуть, добре розуміють актуальність проблеми і готові докласти максимум зусиль до її вирішення.
Для мене це цікаво тим, що, на мою думку, покращити стан громади, збільшити у річках, в озерах, в селі П'ядики, в громаді. Взагалі, краще становище покращити люди, діти, зокрема, не дуже розуміють про це сортування сміття, для чого саме воно. Для початку треба пробувати себе в цьому плані, і ми думаємо, що ми дійдемо до цієї мети нашої.
Ця тема є дуже цікавою, адже завдяки сортуванню сміттю ми покращуємо наше навколишнє середовище, очистимо наше повітря і сам зовнішній вигляд нашого села, міста. Ми вже багато років боремося за те, щоб покращити своє життя, і якраз прийшов той час, коли в нас є можливість, і ми можемо зробити все, щоб дійти до цього.
Підтримали учнів і вчителі та керівництво ліцею. Заступниця директора Алла Кондрат переконана, саме діти можуть змінити відношення до сортування сміття і навчити навіть своїх батьків до більш цивілізованого способу знешкодження побутових відходів.
2 роки тому ми розпочали в школі проект, який називається «Чиста школа» Clean School. За допомогою учнівського самоврядування під керівництвом вчителів діти організували роздільне сортування сміття. Вони виготовили самостійно смітники і в кожному класі вже почали сортувати сміття. Але ми десь і виникли якісь певні проблеми. Які проблеми? По-перше, з часом смітники почали псуватися. Потім не всі діти повністю усвідомлюють про те, що треба правильно сортувати. І інколи десь вони почали неправильно сортувати. І десь кидають не те, що потрібно сміття в той чи інший контейнер. З цією метою ми вирішили прийняти участь у другому проєкті, організованому фондом Кличка, для того, щоб нам, якщо при можливості, допомогли із, власне, контейнерами і навчили, як правильно сортувати сміття.
Сортувати сміття на рівні школи почали вже давно, але дуже хочеться поширити цю практику на усе село та й на об'єднану громаду загалом, розповідає директор ліцею Віталій Костюк. Керівник не лише підтримав ідею учнів, а й сам готовий вчитися новому і втілювати проект у життя.
Сміттєзвалище в Коломиї закінчує всі ресурси, і воно близько біля П'ядик, і навіть потерпають від того і жителі П'ядиків.
Косачева. Через то діти поставили перед собою завдання, яким чином зменшити сміття. Одним з виходів це є його сортування. Якщо сортувати сміття, то залишатися може не більше 20% несортованого. Тобто є такі відходи, які неможливо утилізувати на сьогоднішній день, або воно надзвичайно дороговартісне і в Україні не утилізується. Значить, якщо зменшити на 80% сміття побутове, то ми частково цю проблему можемо вирішити. Ми хочемо вийти на рівень громади, тому що сама школа сміття вже, в принципі, збирає. А от громада вивозиться в ліс, в річки. Фонд Кличка теж бачить цю проблему, і вони запропонували провести навчання для дітей, для команд, дати нам інструменти і навіть частково профінансувати даний проект для реалізації його в громаді. Жодних сум ще нема, скільки будуть виділяти, що будуть виділяти. Чи це ми будемо збирати навіть кошти в самій громаді, зацікавити людей, щоб вони створили такі майданчики для сортування сміття.
Щоправда, навіть якщо ми навчимося сортувати сміття, повністю проблеми не зникнуть, адже є ще один нюанс – його утилізація. В нашій області відходи не переробляють, розповідає Віталій Костюк.
Сортування сміття – це перший процес, другий – його утилізація або переробка. Переробка сміття – це у нас в районі переробкою не займається ніхто. Але є пункти, які збирають папір, макулатуру, пет-пляшки, скло. Уже пункти такі є, куди можна безпосередньо привезти це сміття. Звичайно, воно прибутку великого не дасть, тому що саме транспортування з тих же П'ядик до Коломиї на пункт, воно теж потребує певних ресурсів. І якщо ми навіть не заробимо на цьому, але позбудемося сміття, це є дуже великий плюс.
У квітні директор, керівник проекту та школярі будуть їхати на триденний тренінг до Києва для учнів та вчителів, який має на меті запровадити культуру сортування побутових відходів. А восени конкурс Zero Waste a Day буде проведений у П'ядицькій громаді. Власне, тренери приїдуть до місцевих мешканців, щоб навчити їх правильно сортувати сміття.
Як розпочати власну справу? Чи реально десь взяти гроші? Як вибрати найкращу ідею? На ці та інші питання мала можливість отримати відповідь молодь Коломийщини на майстер-класі від практиків. Організатор зустрічі – Українська Галицька партія. Одним з пріоритетів партії є підтримка молодих людей, які якраз і мають будувати майбутнє України. Учасники зустрічі впродовж 3 годин слухали розповіді успішних підприємців, які теж шукали себе і змогли втілити ідеї. Основна мета таких зустрічей – змотивувати молодих людей працювати і розвиватися саме в Україні.
Почни власну справу. Тема майстер-класу, який організувала у Коломиї Українська Галицька партія. Особливість зустрічі у тому, що спікери – це молоді підприємці, які самостійно досягли успіху в рідному краї і хочуть поділитися реальним досвідом. Іван Паламарчук з Городенківщини згуртував біля себе команду однодумців, де наймолодшому – 18. Молоді люди ризикнули і минулого літа відкрили у рідному селі першу на Прикарпатті равликову ферму. Тепер це успішний бізнес, який набирає обертів та приваблює туристів.
Ідея постояла в тому, що треба щось чимось зайняти, щось запускати тут у нас. І ми шукали різні ідеї, зупинилися на цій, можна сказати, десь вона сама нас знайшла. А знання здобували в інших фермерів, шукали, читали багато і зараз ще далі вчимося, вже вчимо інших.
З Городенківщини приїхав ще один спікер, 33-річний Іван Вережак, який вже четвертий рік головує у рідному селі Котиківка і вважається наймолодшим війтом на Прикарпатті. Чоловік поділився досвідом із розвитку молодіжної політики на селі. Хоче застерегти молодь від помилки, яку свого часу сам допустив, коли після завершення навчання в університеті поїхав на заробітки за кордон, адже в селі є багато перспектив для молодих людей.
Вже другий рік ми з молодими людьми на Городенківщині організували таку соціальну ініціативу «Асоціація розвитку територій», де ми вивчали проблеми кожного населеного пункту в нас в районі. І ми об'їхали практично всі села, поспілкувалися з підприємцями, з вчителями, з людьми на вулицях. І ми визначили, що є люди, які готові і хочуть працювати на місцях, але десь вони не мають того моменту комунікації одні з одними.
Коломиянин Володимир Білоус – успішний підприємець. 34-річний чоловік заснував та є генеральним директором компанії «Best Run Consulting». Є автором кількох соціальних проєктів, зокрема «Скриня» – це платформа для хендмейдерів, і громадської платформи «Space Up».
Молоді люди в нас хочуть започатковувати якісь стартапи, у них є якісь інноваційні ідеї, але не завжди вони готові до і не завжди розуміють, які саме бізнес-інструменти їм необхідні. Тому дуже важливо це розвивати бізнес-освіту для молоді.
18-річний Віталій – один з учасників зустрічі. Хлопець з майбутньою професією ще не визначився. Йому до душі IT-технології, але за браком досвіду не знає, з чого починати.
Відкрити свою справу — це завжди було цікаво, можна сказати, для всіх, тому що щось своє – це ніби рідне.
Учасники зустрічі впродовж 3 годин слухали розповіді успішних підприємців про те, як розпочати власну справу, якщо немає ані коштів, ані досвіду, чи реально десь взяти гроші, як вибрати найкращу ідею та як усе це правильно розрекламувати. Такі заходи Українська Галицька партія вже проводила у Львові та Івано-Франківську. Запрошує старшокласників, студентів, молодих підприємців, педагогів, представників громадських організацій та інших зацікавлених осіб долучатися до співпраці. А ще УГП допомагає перспективній молоді втілювати нові цікаві ідеї у різних куточках Галичини.
Вибух кольору. У Коломиї можна побачити картини художника-живописця Михайла Дейнеги з Івано-Франківська. Виставку розгорнули у музеї історії міста Коломиї. Поціновувачі творчості митця кажуть, що його роботи – це незвичне сплетіння кольорів. Автор використовує надсучасні підходи до класичного олійного живопису та нетипові екстравагантні композиції.
Його картини демонстрували та зберігають у музеях та приватних колекціях чи не в усіх країнах світу.
Ну, я не знаю, чи є в Австралії мої роботи і в Японії чи є, оцього точно не знаю. Але так у всіх таких, ну, знаних місцях Європи мої роботи десь там у когось є.
Михайло Дейнега з Івано-Франківська не може пригадати, коли почав малювати, однак припускає, що із пензлем у руках був завжди.
Я народився у містечку Єзуполі, це 20 кілометрів від Івано-Франківська, і з 4 класу я вже їздив у художню школу до Івано-Франківська. Я просто знав, що я буду художником і іншого нічого я робити не буду. 15 років я був директором музею мистецтв Прикарпаття, потім став на рік вільною людиною, а потім мене запросили у Палац Потоцьких, і я виконую обов'язки заступника директора Палацу Потоцьких.
Картини Михайла Дейнега впізнавані, відрізняються незвичною кольоровою гамою.
Я не хочу відрізнятися, але у мене своє бачення кольору, і він, наскільки є інтенсивний, це моє.
Здебільшого на своїх полотнах автор зображує природу, в пріоритеті й портрети. До Коломиї Михайло Дейнега привіз і квіткові картини, загалом майже три десятки полотен.
Весна. Хотілося принести радість, і через це переважають квіти, переважають пейзажі. Всі, хто хочуть відчути весну, радість життя, повинні прийти і подивитися на ці роботи і взяти маленьку частинку мого відчуття радості життя.
До слова, автора із Коломиєю пов'язують яскраві спогади, каже, тут багато його друзів та однодумців.
Це була моя мрія навіть приїхати в Коломию і представити свої роботи. Люблю Коломию, поважаю Коломию і коломиян.
Він є членом нашої коломийської спілки. Було зараз проект такий «Абстрактне мистецтво», де він, до речі, першу премію отримав, а я другу.
Митець із Коломиї Василь Андрушко про колегу з Івано-Франківська відгукується найкращими словами, а ще каже, Михайло Дейнега за останні роки просто вибухнув кольором.
Я йому це сказав, що мені то дивно, він каже, мені теж дивно. Це є справжнє мистецтво.
Подивитися на полотна Михайла Дейнеги можна впродовж місяця в музеї історії міста Коломиї.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття запрошує на відкриття інноваційної виставки традиційного народного вбрання Косівського передмістя 1930-х-50-х років. Окрім самої експозиції, для відвідувачів готують показ сучасного одягу від майстринь художнього ткацтва з села Вербовця. Відкриття виставки 14 березня о 14 годині. І на цьому в нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!